Ловіть одне із моїх тренувань на груди в натураху. Підпишись, і ми починаємо. Починаю тренування із суперсету, а саме з бабочки та віджимань на брусах. Спершу ізолюю груди на тренажері, а потім одразу підключаю віджимання на брусах. Добре включається низ грудей, та з першого підходу можна відчути чудовий памп. Потім переходжу на жим гантелей на похилій лавці, даю поступове навантаження, вага росте, груди включаються глибше з кожним підходом. І наостанок ще один суперсет – зведення в кросовері в поєднанні з віджиманнями від м'яча. У кросовері стараюсь чітко зводити і тримати м'яз у напрузі, а під час віджимань я нібито стискаю м'яч двома руками з обох сторін. При цьому вгорі затримуюсь на декілька секунд і максимально прожимаю грудні м'язи. О, я вам кажу, ваші грудні просто взірвуться від такого суперсету.